Обладнання для підсилення муніципальної мережі пунктів незламності отримала Вінниця від Німеччини. Близько десяти тонн гуманітарного вантажу днями надійшло до міста. Що саме передали з міста Мюнстер, розкажемо далі.
одинадцять наметів з підігрівом та лампами, тридцять два біотуалети, вісім модульних кухонь, по півсотні радіоприймачів та п'ятдесят п'ять вогнегасників, сто шістдесят спальних мішків, подушки та технічні засоби. Все це надійшло для Вінниччини з Німеччини. Вага гуманітарного вантажу понад вісім тонн.
Вантаж надійшов в складі це розкладачки, це кухонне обладнання, це палатки утеплені, це спальні мішки, і це все, і це все обладнання буде використовуватися для облаштування наших мобільних пунктів незламності, які розгорнуті в місті. І зараз там мають можливість вінничани зігріватися, попити теплого чаю, а на можливий варіант блекаут або якихось інших надзвичайних ситуацій вони зможуть в ширшому вигляді приймати вінничан.
Отримали цей гуманітарний вантаж за підтримки німецького уряду, повідомляють на сайті Вінницької міської ради. І це лише перший транш. Решту поставок очікують наступного року.
Планувалося, що в цю поставку прийдуть і генератори, які також мають використовуватись для пунктів незламності, але е, цей вантаж е, перенесли на іншу поставку, тому ми очікуємо у січні місяці, що мають надійти і генератори.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.